Оклад, премія, погодинна ставка, відсоток від продажів. Знаєте, те, як формується зарплата, це ж справжній ребус, який кожна компанія вирішує по-своєму. Сьогодні ми спробуємо розкласти цю складну систему на прості, зрозумілі частини.
От справді, чому так? Чому одні отримують стабільний оклад щомісяця, а інші – оплату за кожну відпрацьовану годину? Відповідь насправді криється в цілях, які ставить перед собою бізнес. Давайте розберемося в логіці кожного підходу.
В основі абсолютно будь-якої системи оплати лежить один ключовий вибір. Компанія платить за час, який людина проводить на роботі, чи за конкретний вимірюваний результат. Це, по суті, дві різні філософії, з яких все й починається.
Дивіться, з одного боку у нас є погодинна оплата. Вона ідеально підходить там, де результат складно порахувати в штуках. Ну, скажімо, в роботі дизайнера чи консультанта. Головне тут присутність і старання. А з іншого боку, відрядна система. Тут все максимально просто. Скільки зробив, стільки й отримав. Вся увага на продуктивність.
Тобто годинник проти конвеєра, час проти результату. Здавалося б, прості ідеї, але саме на цих двох китах тримаються практично всі системи оплати праці у світі, від маленької кав'ярні до величезної корпорації.
Гаразд, з базовими ідеями розібрались, а тепер давайте подивимось, як вони перетворюються на конкретні інструменти. Можна уявити, що в кожної компанії є такий собі ящик з інструментами для оплати, і кожен з них потрібен для свого завдання. І ось наш перший інструмент – погодинно-преміальна система. Уявімо працівника кол-центру. Він отримує стабільну ставку за годину. Це його база. Але до неї може додаватися бонус, наприклад, за високі оцінки від клієнтів. Це такий собі гібрид, який дає і стабільність, і мотивацію працювати якісно.
Формула тут, на перший погляд, елементарна. Є базова частина за відпрацьований час – це гарантія стабільності. А є премія, і це вже стимул. Саме ця змінна частина мотивує не просто відсиджувати робочі години, а й досягати якихось конкретних цілей.
А тепер давайте подивимось, як це працює на реальних цифрах, щоб було зовсім зрозуміло. Отже, крок перший. Беремо відпрацьовані години і множимо на ставку. Отримуємо базу. Крок другий. Від цієї бази розраховуємо премію за якість. І крок третій. Просто складаємо ці дві суми разом. Все, як бачите, прозоро і логічно. Наступний інструмент – це вже справжнє ракетне паливо для продуктивності. Називається він відрядно-прогресивна система. Ідея тут проста, але дуже потужна. Чим більше виробляєш понад норму, тим дорожче коштує кожна наступна одиниця роботи.
І ось тут криється головний секрет. Виконали норму – отримали оплату за стандартним тарифом, а от за кожну деталь, зроблену понад норму, платять вже за підвищеним прогресивним тарифом. Це створює неймовірний стимул не просто виконувати план, а бити рекорди.
Добре, від окремих інструментів давайте перейдемо до цілих креслень, за якими будується оплата праці в масштабах всієї компанії. І перший такий підхід – це класична структурована тарифна система.
Якщо говорити просто, тарифна система – це спроба навести лад і створити об'єктивну, справедливу структуру. Її мета – зробити так, щоб за однакову роботу платили однаково, а за складнішу чи більш відповідальну винагороджували вище. Це особливо важливо у великих ієрархічних організаціях.
Не лякайтеся, не треба вчитуватися в кожну цифру. Тут головне зрозуміти саму ідею. Ця сітка – це, по суті, карта зарплат компанії. Вона показує, як оплата праці логічно пов'язана між собою по всіх посадах, від робітника до директора. Це створює чітку ієрархію і прозорість.
Але що робити, якщо така жорстка ієрархія не підходить? Для сучасних гнучких команд є чудова альтернатива – безтарифна модель. Вона, по суті, відмовляється від фіксованих ставок на користь колективного результату.
Тут ключова ідея – ми всі в одному човні. Заробіток кожного напряму залежить від успіху всієї команди. Це не про фіксовані оклади, а про справедливий розподіл спільно заробленого пирога. Звісно, така система може працювати тільки там, де є висока довіра і прозорість.
Як це працює на практиці? Дивіться, все починається з гарантованого мінімуму, такої собі подушки безпеки. Але найцікавіше – це змінна частина. За кожне досягнення, залучили нового клієнта, закрили важливий етап проекту, нараховуються умовні бали. В кінці місяця загальний призовий фонд ділиться на загальну кількість зароблених балів. І таким чином особистий внесок кожного напряму впливає на розмір винагороди. Чим краще працює команда, тим дорожчим стає кожен бал.
І наостанок важливо пам'ятати, що під усіма цими хитромудрими системами лежить один фундаментальний шар – це державне регулювання.
Незалежно від того, яку геніальну систему оплати вигадає компанія, вона не має права платити менше, ніж встановлено законом. Мінімальна зарплата – це, по суті, та сама соціальна сітка безпеки, гарантована державою.
Ось офіційне визначення. І тут є дуже важливий момент. Мінімальна зарплата – це оплата за найпростішу некваліфіковану працю, і в неї не входять жодні доплати, надбавки чи премії. Це абсолютний мінімум, нижче якого платити просто незаконно.
А тепер погляньмо на реальні дані, хоч і за 2003 рік, але вони дуже показові. Бачимо середню зарплату, це верхні стовпчики, і мінімальну, нижні. Але найважливіше тут пунктирна лінія, це прожитковий мінімум. І ми чітко бачимо, що законодавча гарантія, тобто мінімалка, на той час не покривала навіть базових потреб для виживання. Це яскраво демонструє розрив між законом і економічною реальністю. Отже, ми розібрали класичні сучасні підходи до оплати праці, але ж світ не стоїть на місці. Автоматизація, штучний інтелект, економіка фрилансу – все це кидає виклик традиційним системам. Які нові, ще більш гнучкі інструменти знадобляться нам у майбутньому? Це питання поки що залишається відкритим. Дякуємо, що були з нами.